Якщо раніше росіяни своїх не кидали, то тепер росіяни своїх не показують. У Росії вперше за 40 років не покажуть Олімпіаду.
Для спортсмена, особенно высокого класса, когда он выходит на пьедестал почета, звучит гимн его страны и поднимается флаг, знамя, это тоже имеет определенное значение. Но в конечном итоге каждый человек делает свой собственный выбор.
Як повідомляють російські журналісти, Кремль таки зробив свій крок. У фашистській державі немає місця для нейтральних спортсменів, а тому права на трансляцію літніх Олімпійських ігор у Парижі не купили як державні телеканали, так і незалежні стримінгові сервіси. Думка як глядачів, так і спортсменів не враховувалась.
Щодо мого виду спорту, то спочатку я не збиралася дивитися Олімпійські ігри в Парижі. Я розуміла, що мені важко спостерігати за тією картиною і розуміти, що наша збірна Росії могла бути там, але нас там немає. Але з іншого боку, я розумію, що варто подивитися. Зараз у спортивній гімнастиці дуже багато талановитих спортсменів, буде шалена конкуренція. Дуже цікаво, хто буде на п'єдесталі.
Востаннє Олімпійські ігри в Росії не показували, коли СРСР бойкотував ігри 1984 в Лос-Анджелесі. Тоді альтернативою Олімпіаді стали організовані країнами соцтабору ігри «Дружба-84». Сьогодні замість відносно успішної дружби провальні ігри БРИКС. Адже якщо «Дружба-84» запам'яталася як мінімум кількома гучними світовими рекордами, ігри БРИКС запам'яталися лише гучними скандалами, які не мають нічого спільного зі спортом.
Смотрите, какой жених настоящий, 20 лет всего. Девчонки, берите на заметку. Но только чтоб хорошая пара была. Всякие не нужны. У нас должна быть хорошая генетика. Вот идет представитель русов, мощнейший.
Показово, що нейтральний статус російських спортсменів не бентежив російських трансляторів ні в 2018-му, ні в 2020-му, ні навіть 2022-му. Більше того, 2022 року, незважаючи на нейтральність та відсутність прапора та гімну, Олімпіаду в Пекіні відвідував особисто Путін.
Уважаемый друг, уважаемый председатель Си Цзиньпин, рассчитываю, что в феврале следующего года наконец-то сможем встретиться и лично в Пекине. Как мы и договаривались, как условились, мы с вами проведем переговоры, а затем поучаствуем в церемонии открытия зимних Олимпийских игр.
У контексті Олімпійських ігор Путіну та Російській Федерації вдалося неможливе – свято спорту, миру та єдності. Зусиллями Кремля перетворилося на один із провісників та атрибутів війни, смерті та руйнувань. У 2008-му, прямо в день початку літньої олімпіади в Китаї, Медведєв оголосив про введення військ до Грузії.
Мы не допустим безнаказанной гибели наших соотечественников.
Виновные понесут заслуженное наказание.
У 2014 році, в ніч перед закриттям Олімпіади в Сочі, російські окупаційні сили зайшли до Криму.
За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. Они действовали очень корректно, но, как я уже сказал, решительно и профессионально.
І вже згаданий Пекін 2022, на якому, як повідомляють західні ЗМІ, Путін і розповів Сі Цзіньпіню про заплановане вторгнення в Україну.
В день открытия 24-х зимних Олимпийских игр в Пекине Россия и Китай демонстрируют единство на фоне обострения отношений с Западом. В совместном заявлении по итогам встречи Владимира Путина и Си Цзиньпина говорится о том, что стороны выступают против расширения НАТО, а также осуждают, цитата, «идеологизированные подходы времен Холодной войны».
Зараз же Кремль нарешті втратив можливість використовувати Олімпіаду як інструмент. А якщо гра не служить диктатору, навіщо росіянам про неї взагалі щось знати?